Друзі, американський бізнесмен, власник соцмережі X Ілон Маск заступився за засновника і гендиректора Telegram Павла Дурова, якого затримали у Франції. Маск запустив хештег «На його думку». Про це підприємець написав у X. Нагадаємо, що у Франції Дурову закидають численні звинувачення в порушеннях роботи його соцмережі Telegram, серед яких тероризм, торгівля наркотиками, шахрайство, відмивання грошей і контент, що містить насильство над дитиною. Йому загрожує до 20 років тюрми. Олена МОРОЗОВА, кандидат наук соціальних комунікацій, фахівець в галузі медіатехнологій. Пані Олено, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Пані Олено, от дійсно, от від учорашнього вечора всі сьогодні медіа пишуть про затримання Павла Дурова. Я так розумію, сьогодні він арештований, затриманий. І сьогодні, можливо, суд обере йому або запобіжний захід. І я так розумію, щойно він прилетів до Франції на своєму приватному літаку. Поліція його заарештувала, і дуже багато звинувачень пов'язаних з тим, що він не видає тих людей, які користуються платформою Telegram заради наркотрафіку, фактично знущання над дітьми, дитяча порнографія, ну, насильництво і дуже багато кейсів, а він цих людей не видає. До того ж, я прочитала інформацію, що навіть за допомогою Телеграма слідкували за президентом Франції Еммануелем Макроном. І знову ж таки, за правилою політикою Телеграма, Павло Дуров не видає тих людей. Як ви оцінюєте, як це може все вплинути на міжнародну ситуацію взагалі в цілому?
Я думаю, що ця історія з точки зору комунікації швидше про контроль і репутацію. Як правило, всі ці розбірки із соцмережами щодо конфіденційних даних користувачів якраз підвищують акції цих месенджерів. І оскільки останнім часом багато йшлося, в тому числі на нашій території, про заборону Телеграму саме через те, що, власне, Телеграм є підконтрольною соціальною мережею структурам Російської Федерації, які займаються стеженням, та, і за українськими військовими, і за українськими громадянами, і, власне, за всіма користувачами Телеграму, то це швидше репутаційна історія про те, щоб підвищити довіру до Телеграму. А пан Дуров – це такий жертовний агнець, та, якого приносять, власне, в жертву цій репутаційній боротьбі. Я абсолютно впевнена, що нічого серйозного із паном Дуровим не станеться, і все це просто велика інформаційна многоходовка.
На ваш погляд, чим все це завершиться? От дійсно.
Нічим. Я думаю, що пан Дуров продовжить пити просекко на Балі в товаристві супермоделей.
Нічим.
Решта людей, які повидаляли собі Телеграм, задумається про те, що, можливо, якщо Дурова за Телеграм переслідували, і те, що він захищає персональні дані користувачів, поновлять користування Телеграмом.
Угу.
Ну і, власне, це ситуація він-він, так, коли і ФСБ, і пан Дуров, і всі, окрім споживачів Телеграму, будуть у виграші.
Пані Олена, коли Путін був в Азербайджані і Павло Дуров так само прилетів до Азербайджану, всі медіа написали, що у них мала бути зустріч, від якої чомусь Путін відмовився. І от коли Павло Дуров повертався з Азербайджану до своєї батьківщини, тому що, я так розумію, він має громадянство Франції, отже, він повертався з Азербайджану. Чи не пов'язуєте ви ці дві події? Багато хто з... От я спеціально переглянула пропаганду російську, то вона пише, що Дуров – це взагалі медійник російського спецзв'язку. Тобто, на ваш погляд, чи працює телеграм-канал і Павло Дуров на Російську Федерацію навіть з точки зору Генштабу, Кремля, і чи, можливо, дійсно була зустріч між Путіним і Дуровим насправді в Азербайджані? Вам слово.
Я не прихильниця конспірологічних теорій, так, мені подобається аналізувати факти з точки зору комунікації, власне, тому дуже складно тут щось коментувати. Що стосується вашого запитання про те, чи працює пан Дуров на росіянські спецслужби, то у нас була заява ГУР, та, які обґрунтовували необхідність заборони Телеграму на території України та на українській території саме тим, що цей месенджер безпосередньо пов'язують із росіянськими спецслужбами. Я схильна довіряти ГУР значно більше, ніж думкам, та, які висловлюють в ЗМІ, умовно кажучи, незалежні експерти. Більше того, коли готувалася Курська операція, та неодноразово обговорювалося те, що її успіх здебільшого був забезпечений якраз тим, що операція трималася в максимальній секретності. Але разом із тим ми чудово знаємо, що наші американські партнери передавали українській стороні коди для дешифрування месенджерів, в тому числі так, для того, щоб здійснювати диверсії, слідкувати, здійснювати розвідувальні операції тощо. Якщо такі технології є у американців, чи можемо ми припустити, що такими технологіями не послуговуються росіянці, які вкладають шалені кошти і в інформаційну війну, так, і в інформаційну безпеку, і більше того, таких інформаційних диверсантів, згадаємо, та засновника WikiLeaks, прихищають на власній території, як тільки у них починаються проблеми із законом.
Якщо Америка – це така територія, куди відбувається відток мізків наукових, то Росія – це якраз територія, куди відбувається відтік мізків шпигунських. От, власне, мені здається, що сам факт того, що зустріч між Путіним і паном Дуровим могла, в принципі, відбутися, так, має насторожити користувачів Телеграму.
Пані Олено, дякуємо вам. Олена МОРОЗОВА, кандидатка наук соціальних комунікацій, фахівець в галузі медіатехнологій. Дякуємо вам.